Вітаю всіх в нашому Гаазькому суді. Сьогодні розглядається кримінальна справа номер два стосовно скарги громадянки України Юлії Іванівни Джус, яка на даний момент перебуває старшим сержантом Збройних сил України. Вона обвинувачує майора військової заставницької поліції Блажевську Марину Іванівну. Блажевська Марина Іванівна, вона була старшою тактичної групи, яка виконувала бойове завдання без певного бойового розпорядження. Документації не було, і тому всі дії під панським ставом на сході нашої Заставнівщини вони були незаконними. Були застосовані до неї нестатутні військові відносини, де Юлія Іванівна постраждала, у неї поїхала криша, вона зараз знаходиться в психіатричній лікарні. Вона як один із свідків може дати покази стосовно того, як бойова техніка, тобто два хаймера на кожного бійця були поломані, не доглядались, не було технічного огляду і не було так, так само певної технічної документації. А зараз, будь ласка, Юлія Іванівна, зайдіть в цей зал і дайте покази. Я вітаю всіх присутніх в залі судового засідання, а особливо вас, пане суддя. Я, Юлія Іванівна Джус, на даний момент я являюсь старшим сержантом Збройних сил України. Я постраждала від нестатутних відносин у Збройних силах України. Майор військової заставницької поліції Блажевська Марина Іванівна засудила мене незаконно до страти, вона вчинила військовий самосуд і оголосила мені розстріл. І на фоні цього, пане суддя, у мене виник діабет першого типу. Я як імпотент. Я дуже хочу солодкого, але я його не можу їсти. Мені просто не можна, інакше я, якщо з'їм, то помру. А також я хочу звинуватити Блажевську Марину Іванівну в тому, що вона була старшої групи, і вона відповідала за технічний стан наших хаймерсів. Ті хаймерси були поломані на моїй голові. Е, ну, це такі патики, мене ними били замість розстрілу, це був такий розстріл. Ну і прошу, пане суддя, розглянути оце питання і засудити Блажевську Марину Іванівну так само до страти. Дякую, Юлія Іванівна, за ваш виступ, за вашу чітку позицію, за вашу громадянську активність, що ви боретесь з вринчанською мафією у Збройних силах у нас в Заставні, тому що Мельник Сергій Валерійович, він щось не допрацьовує. Ну і зараз ми закликаємо обвинувачувальну майора військової заставницької поліції Блажевську Марину Іванівну. Марина Іванівна, будь ласка, заходіть. Я майор Заставнівської військової поліції Блажевська Марина Іванівна. Я є е, учасником бойових дій. Я захищала територіальну цілісність, а також суверенітет нашої Заставнівщини як доброволець із Вринчанки. Марина Іванівна, я бачу, що ви прийшли на судове засідання із своїми цицьковими дітьми. Е, я бачу, що судове засідання у нас буде дуже веселим. Е, ви гадаєте, що це буде пом'якшувальним фактором і обставиною при винесенні вироку?
Так, пане суддя, дітей у мене дуже багато. Я їх всіх взяла в зал засідання, тому що мені немає на кого лишити їх вдома. Е, і зараз е, всі слухачі в залі засідання — це всі мої діти. І багато їх у вас? Не знаю, пане суддя, я не рахувала. Я дівчина вродлива, і мастурбація — це не мій стиль життя. Марина Іванівна, е, ви хочете сказати, що після того, як у вас скільки дітей, що ви є дівчиною? Ви знаєте, на рахунок цього у мене є сумніви, але на рахунок того, що Юлія Іванівна Джус до вас далеко, то це сто процентів. Пане суддя, е, ви самі розумієте, що я працювала і працюю в таких структурах, де секс є невід'ємною частиною робочого процесу. Я була на різних спецопераціях, виконувала надзвичайно складні завдання, е, ризикувала своїм життям. Ну і от оце побічний результат. Е, і навіть е, запобіжні заходи вони мені не допомогли. Я бачу, що у вас е, дуже великий вивідок е, немовлят, і напевне ви побили не тільки рекорд Вареничанки і Заставни, але напевне і всієї України. Е, Марина Іванівна, скажіть, будь ласка, а чому у вас одне із немовлят, воно дуже таке дрібненьке? Пане суддя, ви маєте на увазі ось, ось цього малюка? Ви знаєте, він у мене недоношений. Е, Я його винашувала у шкіряній папці протоколів та кримінальних актів. Е, І він у мене передчасно народився. А був зачатий він у мене під час спецоперації по захисту територіальної цілісності та суверенітету панського ставу. Від кого він у мене, я навіть не знаю. А винен в цьому всьому, що він передчасно народився, е, долбойоб е, реабілітований Костенюк. Е, я його доганяла, і ось в мене почались передчасні схватки. Е, Марина Іванівна, а, а що це у вас один з немовлят ось таким довгим носом, а друга дитина ось такими вухами, як у зайця? Пане суддя, оцей, що з довгим носом, це у мене від е, зальотного аїста з Германії. Е, А той другий, що з такими вухами, це була спецоперація у нас. Ми зривали капусту е, на Заставнівському полі. Е, Ну і в результаті цього я втратила пильність, і тому у мене зараз є отаких два прекрасних малюка. А чому у вас один із малюків схожий на щура? Пане суддя, ви маєте на увазі оце непорозуміння? Е, Ви знаєте, я була з перевіркою у діючого мера міста Заставни Василя Йосиповича Радиша, і він мені на той момент здавався альфа-самцем. Ну, але ви самі бачите, на що він був здатний. От, е, от таке непорозуміння у мене з'явилось після нашої зустрічі з Василем Йосиповичем Радишем. Ну а цей пес, бультер'єр, це теж ваш син? Так, пане суддя, це мій самий найулюбленіший синочок. Гав, гав, гав! Бачите, який він борзий, як я. А якщо не секрет, а хто батько цього недоношеного бультер'єра? А я гадала, пане суддя, що ви здогадаєтесь, від кого це. Е, що це від мого напарника Янчика Дмитра Олеговича.
Е, що це я йому подарувала ось отаке чудо. Марина Іванівна, а в результаті спецоперації виконання бойових завдань у вас випадково малюків від реабілітованого е, долбойоба Вадима Євгеновича Костенюка немає? Ні, пане суддя, я не буду робити таких дорогих і коштовних подарунків е, реабілітованому долбойобу Вадиму Костенюку Євгеновичу. Пов'язано це з тим, що він мого напарника е, Янчика Дмитра Олеговича назвав псом. І в результаті цього ось е, у нього народився син, бультер'єр. Е, Це перше. А по-друге, він мене накрутив, він казав, що герої не вмирають, е, що треба йти на нульовку, е, і що мені дадуть учасника бойових дій. А натомість я зараз просто знаходжусь в Гаазькому суді, і мені ще до цих пір не дали учасника бойових дій. І ви знаєте, якщо у нього від мене народиться дівчинка, то він її, напевне, так само відправить на передову, як і мене. Я дуже у великому захопленні від того, що у вас є дуже багато дітей. Але ви знаєте, мене непокоїть те, що багатьох із своїх немовлят ви пеленаєте в турнікети, еластичні бінти і резинові жгути. Пане суддя, а що мені робити? Ви самі знаєте, що у мене дуже багато дітей, а держава мені не допомагає. А ви знаєте, армія щедра. Це з одної сторони. Нам видавали отакі американські турнікети. Я пеленала дітей в ці турнікети, і багато дітей подушилось. Тому я почала закупати в офіс президента е, наші українські турнікети. Вони сильно не затягувались, вони рвались, і тому мої діти мали шанс на виживання. А також, пане суддя, у мене не було грошей по тій причині, е, що мені в Збройних силах України дали декілька доган, і всі бойові сто тисяч з мене знімали, а потім ще й були судові витрати. Ну і вийшло, що на прості прокладки у мене грошей не було. Ось тому, пане суддя, я пеленаю їх у турнікети, в еластичні бінти і від оці жгути. Ну, Марина Іванівна, я бачу, що всі завдання і цілі ваших спецоперацій вони виконані. Ви піднімаєте демографічний рівень нашої Буковини. А як кажуть місцеві патріоти, патріоти місцевого гатунку, які носять вишиванки, що герої не вмирають, і дійсно, реальними справами ви довели. Е, нічого страшного, ще наражаємо. Дякую, пане суддя, за такий шикарний комплімент для мене. Але ви знаєте, це для мене тільки спортивний інтерес і, звичайно, статистика. Як кажуть, одним менше, одним більше, великої ролі воно вже не грає. Та ви, йоб вашу мать, героїня, Марина Іванівна! Тому що у вас дуже багато дітей. І ви знаєте, в нашому Гаазькому суді це є дуже великою пом'якшувальною обставиною. І тому покарання розстріл я заміняю на більш м'яке покарання. Е, я вам присуджаю довічне утримання під домашнім арештом у вашому рідному селі, е, у вашій рідній Веренчанці.